Зробив?
Я зробив механізм, і у нас ноги будуть рухатися.
Ага. Ну, це кнопочка твоя вже працює, ти все припаяв, да?
Да. М.
Все чітко е, в ту сторону йде.
Да.
А, ти полюсність провірив?
Да.
Все, отлично, дякую. Ти зробив, підкажи, будь ласка.
Е, Я зробив м, робота,
Ой, я такую игру когда-то играл.
Ну, це тільки частина, да?
ну, щоб
Підключив
Він добрий до нас.
да,
електроніку, прикріпив мотор і спаяв що?
Знаєш, він у нас добрий.
м, проводки, ну, кнопочку до мотора.
Він до нас добрий.
Ага, провод... е, правильно, да. За... Кнопочка запрацювала, ти включаєш, і він е, рухається вперед, да?
Фредди Фазбер.
Да.
Але ніжки ще не прикріплені.
Мгм.
Ніжки, ніжки, ось вони.
Да.
Подожди, реально загрузил?
І ще буде мордочка.
Play game.
Це яку, яку Саня улітку зробив. Вона кудись повзе. А, вона до паяльника повзе і каже: припаяйте мене.
Ні, це для прикола.
Саня, припаяй мене, <laughs> припаяй, будь ласка.
Ні, це для прикола.
Дуже, дуже важка е, робота.
Що за ігри робот?
Ми сьогодні вкручуємо ці болти, все йде туго. Ну, воно так і треба, щоб воно не розсипалось, не люфтило і якось рухалось. Але ну, з непривички, що це треба акуратно робити, що це треба, ну, це важко трошки, воно так, якось так. Якось так. Так. Що ти зробив за сьогодні?
Ну, я сьогодні зробив, м, как сказать, вот, ставил батарейки, вот,
А ще?
провода вот паяльником соединил, припаял.
Припаяв. В тебе що запрацювало? Кнопочка запрацювала, да?
Да.
А мотор, ти ж теж мотор прикручував?
Ну да, мотор тоже прикрутил.
Все прикрутивши, все працює в правильну сторону.
Угу.
Ну, ми сильно хотіли сьогодні зібрати повністю все, але, да, але важкувато це
Но не успели.
Мы можем успеть.
встигнути.
Мы, з- мы с Саней можем успеть.
Це должно бути експромт інтерв'ю в тебе. Е, Саня, як ти думаєш, піде?
Да.
<laughs> Ти уверен?
Да.
Ну, давай спробуємо. Ну, ми могли перетягнути там щось, пере... Це.
Пройде.
З першого разу? Обалдеть. Обалдеть. Ну, ладно, давай п'ять тоді. Ти був прав все-таки. Можеш взяти собі конфету, <laughs> цукерку.
Та хай буде, він сразу залізе в тебе.
Така, може і ні.
Та ладно вже.
<laughs> Ну, ладно, ладно. Схожі? Мені здається, трішки схожі. Посмішка однакова.
Он более быстрый. А ты меня водой поставил, да?
Працює.
Да.
Опа, найважча частина.
У меня ноль кубков.
Як тобі?
А давай угадай Бравлера.
Оце руки не болять, крутить?
Давай угадай. Чё, тебе это не хочется гулять?
Ні? Ти роботящий хлопчина, одразу видно.
Давай не угадай Бравлера. Там бравлеры, гаджеты, вот.
Хазяйський. <laughs> Молодець.
Не кайф. Давай все, где?
Спроектувати спроектували, то треба ще ж і зібрати.
Да подожди, даже не буду.
О.
А тут е, два зборщика спеціаліста <laughs> сидять.
Бравлера. Угадай бравлера. Последний.
Опа.
Игра при...
Наклав ніжку.
Так, неправильно.
Тепер дивися, бери маленьку гаєчку, контргаєчку з резиночкою і вкручуй в маленький вінтик.
Не, не, гини.
Е, вкручуй так, щоб е, наживити його, щоб воно не розпалося.
Оцим гладеньким сюди сторону?
Е, да, гладеньким всередину.
А, воно щось не закручується.
Накручуй. Щас.
Он тоже делает. Давай.
Бачите, який Ян сильний. Контргайки пальцями закручує. Геракл просто. Просто весь в папу. <laughs> Да.
А это?
Красава. Зжимав оці всі контргайки, треба перевірити, що там чи все нормально.
О, она была больше.
О, запрацював?
Да.
А ну. Отлично. Як по маслу пішло.
Он какой бы, он быстрый.
Да.
Запалил.
Дивись, щоб не втік від тебе.
Давай жать. Бот какой-то.
Ну, він газує, наче непогано.
No name.
Да.
Мне кажется, боссу выиграет опять.
Ого.
<laughs> Да, у него сорок так все, ладно, ничего не ладно.
Шустрий, шустрий, да? Все, чотенько.
Все, давайте другую. О, турнир.
Опа, живенький такий, да?
девять. Да.
О, кажется, він комусь хоче на ноут вилізти.
А чё у нас?
Давай перевіримо, тільки пусти його, щоб він, щоб руками не тримати його. Гребеться?
Mm.
Ну, наче нормально.
А когда мы голову
Хлопці, зараз проведемо експеримент. Ви знаєте, що кажуть, коли є е, якась домашня тваринка, то вона схожа на хазяїна. Ну, покажи мордочку <laughs> цієї тваринки. І улибнись. А ну, похоже? <laughs> Такий прикольний. Цей, да, похожий. Тож такий зубастик. А, да, а, да, а покажи свій, покажи свій.
фоткали?
Покажи. О. А вообще, копія. Це близнець. Здається, в нього посмішка трошки <laughs> більша, ніж в тебе. Ну, хоча трошки є. Добре.